Хочу одну думку наживити. Вірніше, їх буде дві. Євангелія від Луки, п'ятий розділ. Хочу, щоб ви подивилися, відкрили. Буду читати з п'ятого по сьомий вірш і буквально дві думки, які для нас є важливими. Луки, Євангелія від Луки, п'ятий розділ, з першого по сьомий вірш. Одного разу, коли народ тіснився до Христа, щоб почути Слово Боже, а він стояв біля Генісаретського озера. Друзі, ми прийшли сьогодні з різними потребами сюди, в цей зал. У когось є потреба в зціленні, у когось є потреба, щоб відновили стосунки в родині. Когось ми запросили, щоб підтримати матеріально або підтримати соціально. По-різному ми сьогодні приходимо до Господа. Але важливо, щоб ми тут, на цьому місці, почули Боже Слово. Чому? Тому що коли ти почуєш Боже Слово, твоє мислення зміниться і твоє життя зміниться. Амінь. Коли ти почуєш Боже Слово, через Боже Слово в тебе з'явиться віра. І спасаємось ми по благодаті як з вами? Вірою, да? Через віру. І це дуже важливо. От ми сьогодні всі зібралися. Але Господь хоче, щоб ти і я, ми почули Боже Слово. Амінь. І побачив він два човни. Дивіться, наш Господь, він постійно бачить. Він бачить прокажених, він бачить того, кого хочуть побити каміннями. Він бачить людей, яким треба в покликання. І тут він бачить два човни, що стояли край озера. Рибаки ж, вийшовши з них, мили сітки. Увійшовши в один із човнів, що належав Симонові, він попросив його відплисти трохи від берега і, сівши, учив народ із човна. А коли він перестав говорити, сказав Симонові: відпливи на глибину і закиньте ваші сітки для лову. І сказав йому Симон у відповідь: наставнику, всю ніч ми працювали і нічого не спіймали, але за словом твоїм я закину сіть. Послухайте, коли вони стояли з цими човнами, це були професіонали. Вони знали, що рибу треба ловити на глибині вночі. А коли вже виходить сонечко, вся риба йде до берега грітися, гуляти, робити свої справи. Рибаки були профі, вони були фахові, вони були вмільці, вони знали свою справу. І дивіться, знаючи свою справу, вони не побачили успіху, в своїй роботі, в своєму проєкті. Вони не побачили успіху. І приходить Христос, і Він дає їм настанову і говорить: відпливіть на глибину і закиньте ваші сіті для лову. І є спокуса не послухатись. Ісус, а ти нам говориш, ми ж краще знаємо, як роби, ловити рибу. Ми ж рибаки, ми професіонали. Це наша справа всього життя. Ми знаємо тут все вдоль і поперек. Те, що ти говориш, воно якось не складається з нашим розумінням життя і з нашим розумінням нашої праці. Але дивіться, що говорить йому Симон. Він говорить: наставник, всю ніч ми працювали і нічого не спіймали, але за словом твоїм закинемо сіть. Оце слово наставник, наскільки воно важливо. Я сьогодні задаю собі питання: Андрій, а можливо в якихось сферах твого життя немає успіху, немає цієї риби, немає прориву, сітки пусті. Чи є у тебе наставник? Потім вони скажуть: Господь, спочатку все починається наставник. Чи є людина, яка може тебе наставити? Чи є людина в твоєму житті, яка може тебе розвернути? Чи є людина, яка може сказати щось в твоє життя, і ти послухаєшся? Як ви думаєте, якщо б вони не послухались Христа, наставника, вони б побачили цю рибу? Вони нічого б не побачили. Вони би так і залишились з нічим. Але через те, що є наставник, який приходить в їхню роботу, в їхнє служіння, в їхнє покликання і говорить слово, і вони послухались, і вони говорять, але за словом твоїм закинемо сіть, то дивіться, що відбулося в їхньому житті. Шостий вірш. І зробивши це, це смирення, це послух, це прийняття наставника. І зробивши це, вони зловили дуже багато риби, що їхня сіть навіть проривалася. І дали вони знак товаришам в іншому човні, щоби, прийшовши, допомогли їм. І ті прийшли і наповнили обидва човни, так, що вони ледь не потонули. Далі він війде і скаже: Господи, я людина грішна. Але спочатку це були відносини, коли рибаки прийняли Христа як наставника. І він почав говорити в їхнє життя. Він почав наставляти їх. Він почав їх підбадьорювати, іти на глибину. І вони послухались, і прийшов успіх.
Сьогодні скільки ми можемо страждати в цьому житті, тому що ми не слухаємось Господа, і в нас немає наставників. І ти ходиш в церкві з пустими сітками, з пустим покликанням, з пустим служінням, з пустим гаманцем, тому що немає жодної людини, яка тебе може взагалі наставити і розвернути. І я бачу, як прийшов успіх від Бога. Дві лодки, два човни повні так, що ледь не потонули. Що це? Це Бог дає з надлишком. Амінь. Коли ми слухаємось Бога, і Він навчає про десятину, про пожертви, про обітниці, даяння, зернятко віри. Коли ми сьогодні слухаємось Бога, і Він для нас є той, хто Господь, який може нас наставити, ми будемо бачити, що у нас не будуть пустими сітки. Ми будемо бачити, як Бог дає з надлишком, як Бог піклується, як Бог благословляє, як Боже Слово працює в твоєму житті. Мені так подобається, що я бачу тут Бога щедрого. Просто послух людей. І величезне неймовірне благословіння виливається через те, що хтось приймає настанову від Бога. Ви знаєте, що у всіх великих людей, по суті, є, наприклад, сьогодні тренери або наставники. Коли ми згадуємо з вами про Кличка, ви знаєте, що у Кличка завжди був тренер? Якщо людина хоче побачити успіх в своєму житті, в тебе повинен бути наставник і тренер. Всі знають Андрія, Андрія Шевченка. У Андрія Шевченка завжди був тренер, коли він був отаким, потім отаким, потім таким, потім отаким. І коли він був зірковим футболістом, у нього був тренер, зірка Лобановський, який міг його посадити на лавочку запасних, поправити де треба, тому він і відбувся. Ви знаєте сьогодні відомих футболістів без тренера? Я не знаю. А боксерів знаєте? Я не знаю. Може, хтось виграв формулу, в нього немає тренера. У всіх є наставники. Це Божий принцип. І ось я сьогодні говорю про те, щоб ми не тільки покладалися на Божу благодать і на Боже благословіння нашого Господа, щоб ми все-таки ставали і під настанову Господа. Щоб ми бачили в церкві, що є люди від Бога. Скажи, люди від Бога. Є наставники від Бога і є тренери від Бога.
І ти побачиш, коли ти приймаєш цих людей, як вони входять в твою сферу покликання, служіння або праці, роботи, як щось змінюється. І твоя лодка, вона наповнюється Божим благословенням. Давайте ми зараз зберемо десятини пожертви і помолимось. І хай Господь великий, сильний, всемогутній, Він робить свою справу. Свою справу в нашому житті. Амінь. Це дуже важливо. Тому сьогодні передивляюся своє я серце. Дуже серйозно, чи в мене є наставник, чи на мене хтось взагалі впливає в цьому житті, чи я сам собі режисер. Дуже часто, коли до мене приходять з проблемами, я задаю питання, а хто тебе наставляє взагалі? От людина приходить, пусті сітки, пуста родина, пусте покликання, немає успіху, немає прориву, нічого немає. Хто тебе наставляє? В більшості ці люди говорять, у мене немає наставника. Немає наставника. Значить, ніхто не може вплинути. Значить, ситуація, вона і буде залишатися такою, якою вона є. Тому що ніхто не може сьогодні тобі сказати, змотивувати, розвернути, можливо, щось поправити, обрізати, надихнути. Немає жодної людини. І це горе сьогодні для сучасної церкви, коли немає наставників. Пам'ятаєте, написано в Коринтянам, що у вас тисячі наставників, але не багато батьків. Наставників повинно бути багато, але і батькам треба підтягувати, щоб було в церкві і багато батьків. Не тільки багато наставників, дуже важливо, щоб вони були від Бога, але було багато батьків. Батьків. Тому я молюсь сьогодні про те, щоб в церкві було багато служителів, наставників і було багато батьків. Боже, я дякую Тобі за фінанси, за посвяту, за жертовність, за приклад віри, коли Ти, Бог щедрий, віддав свого сина, а син віддав своє життя. Я дякую Тобі, що ми сьогодні можемо покладатися на Тебе, і це наша подяка, наша довіра і наше благословіння. Тому ми говоримо, Бог благословив нас, і ми прославляємо нашого Господа. Поблагослови ці фінанси. І будь з нами, будь серед нас, і будь в нашій економіці. Хай кожен із нас, він буде інструментом в твоїх руках, твоєю посудиною, твоїм каналом. Хай сьогодні через нас звершується Божа праця. Хай через нашу економіку звершується Боже служіння на цій землі. Я дякую тобі.